Ракета, яка мала б атакувати Україну, впала на Росії. На півночі Волгоградської області впала далекобійна крилата ракета Х сто один, яка була випущена зі стратегічного бомбардувальника. Про це пише видання «Мілітарний». Фото уламків з характерною формою корпусу Х сто один та її бойової частини опублікували у соцмережах. Усе це виявили у полі в Єланському районі у понеділок, п'ятнадцятого квітня. Зазначається, що після пуску з російського бомбардувальника ракетоносця Х сто один, пролетівши певний час, впала та розвалилася на кілька частин. Що стало причиною такого падіння, наразі невідомо. На корпусі ракети слідів ураження П П О не видно, а це може свідчити про те, що ракета була несправною або ж отримала пошкодження під час або відразу після пуску. До слова, крилаті ракети у Волгоградській області і на прикордонних з Україною територіях Р Ф падають регулярно. До прикладу, у січні цього року на околицях Волгограда знайшли уламки російської ракети, яка впала в полі. Ще одна впала на село у Воронезькій області, що призвело до руйнування будинків.
А где Вовка-то? Живые, живые, нет.
Охренеть. Охренеть.
Живые, нет.
Вот у нас Петропавловка, нет вообще улицы нихуя. Все тут сгорело, разнесло. третье января две тысячи двадцать четвёртый год встречаем. Снаряд два раза не прилетает в одну воронку. Будем надеяться, что не прилетит. Вон такая вот хуйня. Ярика дом. Ярик, здорово. Дома твоего нет больше. Машины, собаки. Жесть.
Варто зазначити, армія Р Ф часто використовує Х сто один під час масованих обстрілів. Зокрема, ці ракети застосовують для ударів по критичній інфраструктурі.